Нещодавній напад Хамасу на Ізраїль і удару у відповідь по сектору Гази стали несподіванкою для ізраїльської розвідки та армії. Між Ізраїлем і Палестиною існує постійна напруга, і взаємні обстріли території відбуваються досить регулярно. Проте такого швидкого та раптового наземного наступу ніхто не очікував. Так чи інакше, через півдня шоку Ізраїль перейшов у активний наступ і розпочав повітряну операцію і незабаром почне наземну. Очевидно, що армія Ізраїля має більшу силу і зможе легко придушити ХАМАС, як мінімум найактивнішу його частину. У зв'язку з цим виникає питання, а чи може бути якийсь мир між Ізраїлем та Палестиною і чому він за стільки років не може наступити? Варто почати з питання, а чи були спроби взагалі такий мир налагодити? Звичайно ж були, по суті, з моменту відходу з цих територій британців. У сорок сьомому році було розроблено план ООН, згідно з яким палестинська територія повинна бути розділена між арабами та євреями на дві держави. Були ще альтернативні плани, але цей став остаточним. Мапа даного плану виглядала приблизно так. Незважаючи на те, що євреїв на той час проживало менше, ніж арабів, земель їм діставалося більше, хоч і з величезною пустелею Негев, непридатною для обробки земель. Єврейська громада погодилась з таким планом поділу, а от араби виступили проти і одразу почали робити войовничі заяви проти створення Ізраїлю. За підсумком план так і не був прийнятий, держава Ізраїль була проголошена в односторонньому порядку і регіон захлеснули чисельні війни між євреями та арабами, в яких брали участь сусідні арабські держави. Через роки війн та посилення ізраїльської держави знову з'явилося місце для дипломатії. Важливою віхою у зупинці великих конфліктів стало підписання миру між Єгиптом та Ізраїлем у сімдесят дев'ятому році за посередництва американців. Цей договір поклав край війнам між сторонами, тоді ж почали обговорювати питання палестинських територій. Варто зазначити, що з сорок восьмого по шістдесят сьомий роки західний берег річки Йордан був під контролем Йорданії, а сектор Гази був під контролем Єгипту. У шістдесят сьомому році Ізраїль встановив контроль над територіями, але не став їх анексувати. Цікаво, що на переговорах з Єгиптом Ізраїль пропонував передати під його контроль регіон сектора Гази, але єгипетська влада відмовилася, вбачаючи в ньому ознаки нестабільності. Наприкінці вісімдесятих і початку дев'яностих була заснована палестинська адміністрація, яка якраз і мала контролювати землі сектору Гази та західного берега річки Йордан. Тільки тоді, по суті, почалося створення палестинської держави як такої. Найважливішими в цьому ключі стали угоди в Осло в дев'яносто третьому році між Ізраїлем і Палестиною. Це викликало невдоволення відразу в обох країнах, але це була перша серйозна спроба вийти з нескінченого глухого кута.
Невдоволення було настільки високим, що ізраїльський радикал через два роки вб'є прем'єра Ізраїлю Іцхака Рабіна через ці домовленості. Палестинська адміністрація отримує реальну владу, а Ізраїль навіть сприяє її зміцненню, сподіваючись налагодити адекватні взаємини з палестинськими територіями, які приносили роками одні проблеми. У двохтисячному році відбулися невдалі переговори між Ізраїлем та палестинською адміністрацією, що призвело до нового витку насильства в регіоні. Почалась так звана друга інтифада, а саме збройне повстання арабських палестинців. У дві тисячі п'ятому році підписується новий договір про припинення вогню. У цей же рік відбувається досить важлива подія. Ізраїльська держава в односторонньому порядку підписала закон про план одностороннього розмежування. По ньому ізраїльські війська та поселення повністю виводяться з території сектору Гази і, по суті, територію було передано палестинцям. Цей закон критикували як за слабку позицію Ізраїлю та здачу територій, так і за те, що жодних домовленостей з тією стороною не було, що не вирішувало остаточну проблему. Так чи інакше, але Ізраїль вирішив повністю залишити сектор Гази і, ймовірно, це було головною помилкою. У той же час на іншій частині Палестини, західному березі річки Йордан, відносно спокійно, періодично бувають сутички та конфлікти, проте палестинська адміністрація є більш договороспроможною. При цьому, що проблема та конфлікт ізраїльських поселень існує саме на цій території, а не на території сектору Гази, де немає поселень. Сьогоднішній конфлікт розгортається навколо сектору Гази, останні роки загроза також точилася саме звідти. Після повного відходу Ізраїлю з території до влади прийшли радикали з ХАМАСу. Цікаво, що у дві тисячі шостому році на території пройшли вибори і ХАМАС на них переміг. На другому місці опинилася більш поміркована партія ФАТХ. Остання за підсумком конфлікту з ХАМАСом була по суті видавлена із сектору Гази, і з того часу регіоном керують радикали із ХАМАСу. На відміну знову ж таки від західного берега річки Йордан під контролем палестинської адміністрації. У двадцять першому році після довгих розбіжностей знову були проведені вибори в Палестині, і в секторі Гази беззаперечну перемогу знову здобув ХАМАС, хоча партія має популярність не лише в цьому регіоні. Таким чином, сьогоднішню проблему можна окреслити швидше так, які є проблеми між Ізраїлем та ХАМАСом, оскільки непримиренні сутички виникають багато в чому тільки у секторі Газа. Питання території та існування Ізраїлю в принципі стоїть досить гостро. ХАМАС – це радикальне угрупування ісламізму, яке не йде ні на які компроміси і вважає, що Ізраїлю і взагалі євреїв на всій території Палестини не повинно бути. Вони, зрозуміло, не визнають жодних угод та домовленостей, які були укладені з палестинською адміністрацією, та взагалі мріють про побудову теократичної держави на території Палестини. Недарма їхнім найближчим союзником є Іран, який спонсує угрупування, і за недавніми відомостями навіть нинішній напад не обійшовся без підготовки Ірану.
Також передача зброї відбувається з іранської сторони. Сам же Іран також зацікавлений у знищенні Ізраїлю та євреїв, це є чи не офіційною доктриною іранської держави, до речі, також теократичної республіки. Тож ХАМАС та Іран багато що об'єднує, і вони працюють спільно. ХАМАС приймає євреїв як прийшлих окупантів, які з'явилися на їхніх землях і яких треба вигнати. Таке сприйняття дійсності і штовхає угрупування до радикальних дій. Варто відзначити не лише питання територій, а й радикальний іслам, якому передають перевагу представники ХАМАСу. Такі течії зазвичай мають вкрай ксенофобське забарвлення і нерідко закликають до знищення цілих народів і навіть до світового панування. ХАМАС у багатьох країнах світу визнаний терористичною організацією саме за такі погляди і, що найважливіше, за регулярні терористичні акти багато в чому на території Ізраїлю. Знову ж таки, навіть палестинська адміністрація перебуває з ними у складних відносинах, що вже говорити про Ізраїль чи інші країни. Взагалі, проблема домовленості з подібними угрупуваннями полягає в тому, що в них часто відсутня пряма централізація і на таких територіях починають з'являтися десятки інших радикальних угрупувань. Досі існує десяток дрібніших угрупувань, які періодично також здійснюють теракти і загалом заважають навіть спробам діалогу. Вони діють не тільки у секторі Гази, а й на решті територій Палестини, а місцева влада з ними боротися або не може, або не хоче. Окремою причиною можна назвати маховик насильства, запущений досить давно і який продовжується досі. Проблема такого ефекту полягає у тому, що його досить складно зупинити і іноді виявляється просто неможливо. Країни або регіони, які перебувають у постійних війнах, нерідко стикаються з появою суспільства насильництва та мілітаризації, коли передбачається, що на будь-яке насильство слід відповідати ще більшим насильством. Таким чином, подібна поведінка призводить до нескінчених конфліктів без можливості з них вибиратися. Нашаровуються і особисті мотиви, кровна помста за загиблих родичів під час обстрілу чи спроби покарати кривдника, поява у суспільстві масової ксенофобії. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що останні десятиліття між Палестиною та Ізраїлем промацується ґрунт для остаточного врегулювання відносин. Просування з цього питання є, проте не суттєві. Більше того, варто відокремлювати палестинську адміністрацію, яка контролює західний берег річки Йордан, та радикальний ХАМАС, який встановив свою владу на території сектору Газа. Якщо з першим є якась змога домовитися, то з радикалами це практично неможливо зробити. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.